Всім привіт! Мене звати Харечко Олександр, мені 17 років. Я воротар футбольного клубу «Рух». Я народився у місті Львів. Футболом почав займатися у віці 8 років. Пригадую, як це було, десь кінець другого семестру, мій однокласник ходив на футбол, а я тоді вже активно ним цікавився і вирішив так піти попробувати на перше тренування. Так і зав'язався мій, так би мовити, шлях у футболі. В дитинстві я грав на позиції нападника десь близько 4 місяців. І пригадую, чого поміняв позицію, бо поїхали зі старшими на турнір, і команда Карпати Брюховичі не приїхала. І хто не грав за старших, ну, відправили в другу команду. І в нас не було воротаря, ми тоді мінялися. І смішна така історія, що коли я стояв на воротах, моя команда програла 7-0, і тренер сказав, що ти будеш воротарем. Я потрапив у Рух, пройшовши відбір в команду Ю-15, проходив 3 етапи. Напевно, саме перший етап це був саме такий хвилюючий, так би мовити. Бо далі вже якось трохи почав себе проявляти, вже розумів свої сили, як суперники там діють на футбольному полі. І вже зрозумів, що я є сильнішим, і так потрапив в академію. Дебютував за команду «Рух-2» у вересні 23-го року у грі проти «Чайки». До речі, Денисов, Бондар та я, ми тоді разом дебютували, вийшли на 15 хвилин. Це був дуже такий вагомий крок у моїй кар'єрі. Також хочу відзначити свій дебют у старті проти команди «Скали» зі Стрия. Це були просто неймовірні емоції після фінального свистка, коли моя команда виграла 2-1, і я допоміг на останніх хвилинах втримати цей результат. Це непередаваємі емоції. За команду «Рух Ю-19» грав на меморіалі Ернеста Юсти та на Віареджіо Кап. На Віареджіо Кап були доволі сильні суперники. Ми приїхали туди молодою командою, бо багатьох гравців забрали в першу команду на збори. І хочу відзначити, що я і хлопці себе дуже гарно там проявили, і це був неоцінений досвід для моєї кар'єри. На меморіалі Юсти ми дійшли дуже далеко, до 1/4, також могли потрапити в півфінал, якщо б не прикра поразка від «Нафтовика» по серії пенальті. Я регулярно викликався в збірну України Ю-17, але грав поки що у спарингах. Хочеться довести тренерському штабі збірній, що можу грати із перших хвилин. Першу частину сезону я провів в команді Ю-17, це вікова категорія моя. І дуже радий, що, так би мовити, грав за неї, отримав ігрові хвилини і хочу відмітити, що ми закінчили чемпіонат на першому місці. Мій кумир у футболі – це воротар Манчестер Юнайтед Онана.
Зараз він переживає, можна так сказати, невдалий відрізок своєї кар'єри, але я надалі хочу його підтримувати. Він мені дуже імпонує своєю грою ногами, як він підстраховує і гріє на лінії. Мрія в футболі, ну, як, напевно, як завжди всіх, заграти у професійний футбол.